Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, дорогі наші волонтери, всі присутні. <clears throat> Сьогодні я завітав до вас, тому що почув, що тут такий гарний ваш проведення канікули із Богом. Хочу із вами познайомитися. Отже, мене звати отець Роман.
Я служу у церкві святого архістратига Михаїла. Недалеко є таке село, село Глушків. І ми з нашою командою, наша команда, ну підняти руку нашу команду. Із села Глушків. Привітайте їх. Дякую. Дякую за такі теплі привітання. Це дуже нам допомагає, тому що сьогодні тема мужність, так? А щоб бути мужнім, треба мати підтримку. І найперша підтримка, яку ми знаємо, ми отримуємо від Господа Бога. І знаєте, я впевнений, що ви сьогодні можете мені це самі розказати, що підтримка є тоді, коли людина до Бога звертається. Так? Тому давайте всі разом встанемо і промовимо молитву, яка допоможе нам бути сильними, мужніми, і щоб Господь нас сьогодні підтримав. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас від укусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам Христе Боже, благослови нам сьогоднішній день, благослови нашу зустріч в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тема мужність дуже є важлива для нас, тому що сьогодні український народ є мужнім. Ви знаєте, що на Україні йде війна, правда? І ви знаєте, що є люди, які захищають, є напереді, є на передовій. Як ми цих людей називаємо? Воїни, так? Збройні сили України. Щоби бути воїном, скажіть мені, яким треба бути, щоби бути сміливим, мужнім, ще яким? Сильним.
Відважним, мудрим. Прекрасно. Все це є дари від Святого Духа. Все це є. А хто є Святий Дух? А ну кажіть, бо ви вже мудрі. Бог, Ісус Христос. Отже, якщо дари від Святого Духа, а Дух Святий сходить на нас від Отця, від Сина, і чи Він приходить з пустими руками, Святий Дух? Ні. Святий Дух завжди приходить до нас із якимось даром. І ми ці дари перерахували сьогодні, які має мати воїн. Мудрість, мужність, сміливість. І для того якраз ми сьогодні і збираємося, сьогоднішній ще один день, для того, щоб навчитися мужності, бути мужнім, для того, щоб випросити у Бога тої мужності. Мужність не береться сама по собі. І знаєте, що коли наші воїни йдуть уперед, вони над собою несуть стяг. Стяг, що це є? Знаєте, що таке? Прапор. України який прапор нашої держави? Синьо-жовтий. Молодці, ну ви обізнані. На прапорі герб України, як називається? Тризуб. У давнину наші козаки на тризубі ще мали знак Хреста. Всі знаєте, що таке є хрест? Де ви його бачили? У церкві. Ще де бачили хрест? У мене? Дивіться. Ще де бачили хрест? У церкві, на церкві зверху, так, вже казали. Але ми бачимо на іконостасі, ми на собі. Ану підняти руку, хто має на собі хрест, але по-чесному, по-чесному. Молодці. Хто має хрестик, ви молодці. Це є знамено Боже. Це є знамено, з яким ми перемагаємо. Воно додає нам мужність. Тому сьогодні я хочу вам розказати трошечки про хрест Господній, без якого мужності було нас би дуже і дуже мало. Хрест Господній. Чому він є знамено Боже? Ану, підкажіть мені, чому він є?
Тому що на ньому розп'явся сам Ісус Христос. Як тебе звати? Володимир, молодець. Поплескаймо йому. Така гарна відповідь. Ісус Христос страждав на хресті задля нашого спасіння, заради того, щоб ми були мужніми. А ну скажіть, щоб йти на хресну дорогу, Ісус Христос мав бути мужнім? Він міг боятися? Міг боятися. Але Він переборов страх і йшов на хрест, щоб показати, що людина повинна бути мужніми. Ми йдемо за Христом, і тому ми такі самі мужні, як Ісус Христос. Хрест Господній. Перші християни дуже побожно ставилися до Христа. Вони навіть страждали, бо хто поставив на собі, хто носив хрест, хто, знаєте, у своїй домівці тримав хрест, той міг і за хрест постраждати, бо християнство, релігія була, яка була заборонена. І тому люди берегли це знамено, бо це є знамено Боже, це є прапор Божий. В 326 році така княгиня, імператриця рівноапостольна Олена зажадала віднайти хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І відправила в Єрусалим місію, яка мала завдання віднайти, на якому саме хресті був розп'ятий Ісус Христос. Коли вони прийшли на те місце, де був розп'ятий Ісус, де був розп'ятий Ісус? На горі Голгота. На українську мову це слово перекладається як череп місця. Слухайте, пані Надія, вони все вас знають. Я не знаю, тут череп місця. І знайшли три хрести. Єпископ Єрусалиму Макарій був розгублений. Який же хрест відноситься до Ісуса, на якому було розп'ято саме Його? Правильно. Але саме який? Отже, чи справді це знак Ісуса Христа? Чи справді на ньому був розп'ятий Ісус Христос? І знаєте, що вони зробили? Вони зробили експеримент.
Дуже такий промовистий, який говорить правду. У Єрусалимі на той час помер один чоловік. Єпископ Макарій думає, якщо хрест буде Господній, то Господь зробить чудо. Якщо хрест Господній, то Господь покаже, який хрест його. І він наказав принести цього покійного чоловіка і поставили на один хрест, на один із тих хрестів. Нічого. Чоловік як був мертвий, так і лежав. Тоді єпископ сказав перекласти покійного на інший хрест. Взяли, переклали, знову тишина. І тут лишився один лише вибір – поставити покійного ще на третій хрест. Вони поставили, і тишина. Але тут сталося чудо. Господь подивився на віру людей, і через деякі секунди, знаєте, чоловік воскрес. Що це означало? Що Господь показав, що саме цей хрест є його. І від тої хвилини хрест Господній став знаменом, офіційним знаменом, знаєте, церкви. Цей хрест розібрали всюди, по всіх церквах розібрали. І частички цього хреста є в різних місійних місцях церкви. Бачите, людина, яка носить хрест, вона закликає Бога: Боже, зроби мене мужнім, зроби мене безстрашним до того, що буде відбуватися в сьогоднішній, наприклад, день. Ми сьогодні встали рано, подивилися у вікно, а за вікном що? Дощ. Хто настрашився? Ану скажіть. Га? Дивлюся, ніхто із дітей не настрашився. А чому? Тому що ми знаємо, що з нами Бог, і ми сьогодні цей день все одно проведемо. Ми знаємо, що ми будемо покриті храмом, ми будемо у цьому прекрасній церкві, і Господь нас захистить від цього дощу.
Мужній. Приклади мужності. Приклади мужності у нашому житті. Маємо багато різних прикладів мужності. І особисті, і, знаєте, із історії України, з історії церкви, із Старого Завіту. Про образ Христа. Хто тримає хрест і шанує його, той завжди переможе ворога. Ворог найперше це є злий дух, це є злі привички, це є пристрасті. Вам розкажу одну історію із Старого Завіту, коли вибраний народ вів війну. Це було за Мойсея. Ви чули про Мойсея? Вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі. Так. Перевів їх через Червоне море з Божою поміччю. І коли вони вже наближалися, прийшли у обітовану землю, обіцяну землю, вони вели такі, скажімо, мусили себе захищати. І одного разу, коли на них нападали, вони вступили у свій захист. І знаєте, народ почав боятися, що це буде, тривога, так? Що це буде? І Мойсей під час тої тривоги підняв руки догори і просив Бога за захист. І коли Мойсей підняв руки догори, то ізраїльський народ почав перемагати. Мені треба трьох хлопчиків, які не бояться, які мужні, які відважні. Так, як тебе звати? Павлик. Павлик буде наш Мойсей. Ану, Павлик, дивіться, що робить. Піднімаєш руки догори. На що він подібний? Ану, скажіть. На хрест. Але дивіться, що він не міг постійно тримати Мойсей руки. І тому йому було для підтримки ще двоє його помічників, які підтримували його руки. Тому, дорогі, сьогодні дуже є важливо, знаєте, щоб ми один одного підтримували. А найбільша наша підтримка – це буде від Бога. Слава Ісусу Христу!
Дякую, отче, за науку. Бачите, у нас сьогодні Бог дає прекрасну можливість, щоб ми ту мужність проявляли. Діти, ми зараз будемо йти в шаховий клуб. Волонтери, допоможіть, будь ласка, перейти дітям, але, напевно, 5 хвилин ми ще збираємося. Прошу. Добре, добре, добре. Ми збираємося в шаховому клубі. Добре, добре, добре.